Вітаю, шановні мої друзі! І зараз хочу відповісти на питання пані Валентини. Вона запитує, чи правда, що орки на початку літа зірвуть дамбу біля Києва і затоплять лівий берег Дніпра? Дякую. Стверджують, що така інформація є в якихось пророцтвах. Ну, давайте з вами подивимося, чи е, є е, такі плани у е, чокнутих отих. Чи є в них такі плани? <clears throat> Від них можна чекати що завгодно. Що завгодно. Чи є такі плани, чи думають вони зробити такий теракт? Чи буде зірвана, або планують, да, підірвати, давайте так скажемо, чи планують вони підірвати і чи це їм вдасться? Так, чи планують вони? Ви знаєте, те, що вони, <clears throat> те, що вони б хотіли, щоб сталося, воно, ні, буде розчарування, воно йде. Кризова ситуація з розчаруванням, зламані плани. Але, знаєте, можливо, десь таки вони щось як хотіли, да, по цій карті. Це б для них було дуже прекрасно, дуже-дуже. Да? Це був їхній успіх, тріумф, скажімо так. Але тріумф увінчається розчаруванням, піде зламані плани. А, планують. А ви знаєте, у них і в планах було. Вони, вони навіть визначалися, вони навіть, вони навіть, скажімо так, планували це успішно провернути. Трійка, трійка жезлів говорить про те, що так, вони навіть були готові успішно провернути таку операцію. Але думали навіть як, але щось у них пішло не так, щось, щось у них зламались плани. І вони, і вони відмовилися. Вони відмовилися. Плани були, швидше всього, розробки якісь були, напрацювання були, думки були, так, але, але чотири карти, да, чотири карти зразу ж лягли, що вони подумали, подумали, і щось таке їм зламало їхні плани, і вони відмовились. Відмовились. Вони вже таке колись робили. Дежавю, успішно. Колись таке робили. Каховська ГЕС, да? Ось вона Каховська. Таке вже було. Таке вже було. І причому успішно, да? В Україні було в них таке. Так.
І стосувалось це домашніх цінностей. Ну, домашні цінності матеріальні — це гідроелектростанції. Так, да? От воно матеріальне, воно було. Ну, зараз вони відмов... ну, можливо, це на той момент було, да? В минулому, да? В минулому залишилися в минулому. Але такі дії, такі плани вони в них <clears throat> були і вже були в дії. Е, Так, тепер Київська, Київська дамба. А я вам скажу так, що з ними досить е, е, плотненько попрацювали їхні партнери і змінили ситуацію. Я думаю, заблокували неможливо. Е, Заблокували через те, що якщо вони ще раз так зроблять, да, дежавю, якщо вони ще раз зроблять так, та, отаке успішне дежавю, то будуть заблоковані їм пентаклі. <clears throat> Ви знаєте, навірно, все-таки, мабуть, з ними все-таки е, досить впливовий партнер попрацював, що якщо ще раз так зробите, дежавю зробите, так, то заблокуємо повністю вам пентаклі, да, бл- заблокуємо, і е, економічно, економічно це вам буде е, зовсім невигідно. Ну, що я вам скажу, планували. Планували, робили, так, так точно було і до Київської, м, до Київського водосховища. Так що да, таке було. Ну, м, швидше всього, що не вдарю. Давайте як підсумок. Ну, тепер як підсумок, чи вгатять вони м, по Київському водосховищу? Ідея є, хочеться активувати, горять. Ух, так прям, знаєте, дьявол горить аж. Таємно, таємно, як завжди, підло, таємно, сказати, то не ми, то не ми, розумієте? Це, це саме, це саме укри зробили, а нас святих хочуть звинуватити. Дивіться, м, таємно, така, така ідея у нього, так, знаєте, пече дупу, пече, силу примінити, пече. Покарати, як покарання, розумієте? Покарати наш дім. Ну, получиться, оця ідея получиться, а він боїться вищого суда. Він, бо- він боїться покарання. Він би вгатив, так він, він, він не знає, що прилетить. Вищий суд. І тут він, бачите, і тут він хоче покарати, зробити Армагеддон, да? М, Тут іде силою покарати, да? е, Наш, наш дім. Рішення е, робить, ну, знаєте як, в нього є, в нього є чому гатить, скажімо так. <clears throat> Да, по, по магу. У нього є всі засоби та, і, і ресурс, щоб е, віддати наказ. В нього все є. Е, Так, о, ресурс до- досить серйозний у нього є. Ну, ікси оці всі, якщо він спрямує, то е, щоб. Але, але м, тут від- відбувається, все рівно відбудеться трансформація. Яка трансформація? М, Різкі зміни. Він різко змін- змінив, так, зміна те, що летить, те, що руйнує, да, смерть, те, що летить, те, що зру- руйнує. Він контролює, Е, доведеться йти від цього.
Він, він піде від цього. В нього все є, ресурс є, все є, щоб угатить, але, <clears throat> але він для, якщо він зробить для нашої країни страшний суд, да, для України, то і ця ідея буде чревата для нього е, наслідками. Він це розуміє прекрасно, що може прилетіти, зруйнувати, да, різко може повернутися, маятник качнутися. Тут же, бачите, фортуна. Фортуна це м, можуть, може змінитися, прилетіти вже по його башні. Тому він, він боїться. Він боїться страшного суду. Е, Він боїться того, що Україні будуть розв'язані руки, щоб угатити по його бункерах, по його бункерах, по його башні. А- Але, знаєте, м, в нього, в нього, йому дуже хочеться це зробити. При, при, от віддати наказ такий. Але обну, обнулиться все, розбиває серце, тому що, тому що буде. Угу, обнулить, тому що боїться удару, що цей удар проб'є його, його захист, крим, ну, його бункера, да? Захист проб'є його ж, і його ж уб'є. Отак от. І швидше всього, що та- е, для, для такої агресії Україні все дадуть, щоб дістати його бункер. Ну, м, бачите, карта страху не випадає, але тут випадає м, контроль. Він, він, звичайно, що він контролює ситуацію і е, аналізує її. Чому аналізує? Тому що випала, випала ось оця карта. Ця карта говорить про те, що в нього тут е, все-таки є желізні розрахунки і м, аналіз, критичний аналіз ситуації. Ну, він боїться, що по ньому прилетить. Звичайно, він боїться. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.